Коли я оголошував, що маю цю книжку до прочитання, мене почали відмовляти тим, що вона нудна і важка. Але я навчався на математичному факультеті, тому такі дурниці мене ані трохи не лякають. Ну хіба зовсім трішки. Цікаво, що лісовий горіх, каштан, жолудь та буковий горішок – це приклади справжніх горіхоплодів. А от, наприклад, мигдаль, кешю, фісташка, арахіс, кокос, волоський та кедровий горіхи насправді не горіхи. Не знаю, як ви надалі житимете з цією інформацією, але це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Труді, безробітна жінка років під двадцять вісім, вагітна від свого чоловіка-літератора Джона, живе у абсолютно засраному лондонському будинку свого чоловіка Джона із братом свого чоловіка Клодом, в той час як вище згаданий Джон мешкає у зйомному житлі і бажає своїй колишній лише добра. Але у цього Джона Клод і Труді чомусь недолюблюють, ну й взагалі кажучи, подумають навіть вколошкати. Ясно, що про їхній хитромудрий план ніхто не знає, за винятком неочікуваного свідка, а саме дитини, яка знаходиться у животі Труді. Так і розгортається повільний та гнітючий трилер Ієна Мак'юена «Горіхова шкаралупа». Маю сказати, що у романа справді цікава і оригінальна подача. Як мінімум, особисто мені ще не траплялося, щоби мова велася від імені плоду в утробі матері. Але я не виключаю, що це вже хтось колись та й використовував. Ну, до дві тисячі шістнадцятого року. Якщо знаєте, то напишіть обов'язково. Читати я це, звичайно, не буду. Хоча хто зна. Увесь сюжет твору – це відчуття та думки плоду. Він слухає діалоги, які відбуваються назовні живота, пробує уявити та зрозуміти, як виглядають дійові особи, поглинає інформацію з новин та подкастів, які слухає його мама, вирішує, на чиєму ж він боці та що ж робити. Якщо ви раптом, от прямо от вже вирішили знайти і прочитати книжку, до речі, можете купити електронний варіант і зекономите, і полицю не заповнюватимете, то відразу попереджаю, початок може видатися важким і нудним. Ну бо чесне слово, що може бути цікавого у бутті людського плоду? Лежиш собі в теплі, слухай, що навколо відбувається, думу свою гадаєш та ухиляєшся від піськи, яка тицяє тебе.
Так, забув сказати, тут є статеві сцени у виконанні вище згаданих Клода і Труді. Ну вони ж бо коханці. На порнографію це, звичайно, не тягне, але, ну, не зовсім еротика. Словом, на поціновувача. А ще є вживання алкоголю, в тому числі вагітною Труді. І так, плід теж відчуває це і розрізняє навіть сорти вина. Алкоголіком він стане у результаті чи гурманом, історія нам не розповідає. Але сподіваюся, що друге. У процесі прочитання книжки я згадав пісню гурту «Хамерман знищує віруси», а саме «Елітарне іскусство», альбом «Лой», дві тисячі вісімнадцятий рік. Ну, не те, щоб композиція переповідає сюжет роману чи мої особисті емоції від його прочитання, але якось от, знаєте, от згадалося. Практично кожен огляд неодмінно згадує, що роман є такою собі варіацією Гамлета. Ну, я особисто з п'єси тільки «Бути чи не бути» пам'ятаю, і то тому, що в школі вчили, так що нічого не скажу з цього приводу. Хоча міг би і повимахуватися своєю інтелектуальністю та заявити, що це найкраща інтерпретація з часів Подерв'янського. Цікаво, що у книжці, окрім згадок про війну в, наприклад, Сирії, згадується і тогочасна, а це дві тисячі п'ятнадцятий рік, ситуація в Україні, тобто про АТО. Зокрема, що поєднання жалощів до себе і агресії – це згубне варево, що останнім часом отруїло росіян в Україні, як колись раніше їхніх друзів-сербів. Тепер, коли російська держава стала політичною рукою організованої злочинності, чергова війна в Європі вже не така немислима. Ех, знав би Ієн Мак'юен, наскільки ж він мав рацію і наскільки близько була ця сама війна в Європі. Ще й з цікавого цитата: «Коли вона в настрої, то заплітає тугі коси, котрі обмотує навколо голови у стилі, як каже мій батько Юлії Тимошенко». Спершу я думав було, що це адаптація від перекладача, але виявляється ні. Якщо в загальному, то мені не просто оцінити роман, але другий раз я не читав би точно. Та я взагалі практично нічого вдруге не перечитую. сьомого червня дві тисячі двадцять першого року тридцятисемирічна жителька П А Р народила десять здорових немовлят. І це наразі світовий рекорд за кількістю одночасно виношених дітей. Цей, імовірно, інтелектуальний факт прозоро натякає, що випуск практично скінчився. Проєкт Intelectless представлений у соціальних мережах Instagram, Facebook та Telegram. Колись я почну їх вести нормально, підпишіться і ви цей момент не пропустите. Якщо відчуваєте раптом неймовірну вдячність за видиво і навіть книжку таку вже маєте, і гроші ще й зайві є, то знаю дуже класне місце для них, наприклад, підтримка зе ес у. Кожен донат збільшує ймовірність, що рашисти й надалі куритимуть на складах боєприпасів та плаватимуть на списаних кораблях.
Наступне видиво орієнтовно за тиждень, воріженьки згинуть.